Друзі, вітаю! Сьогодні сьоме квітня, з вами Валерій Клочок. І в мене для вас є стримано оптимістичні, хороші новини про допомогу Україні від Сполучених Штатів Америки. Ймовірність позитивного голосування зростає. Чому я так думаю, я вам зараз розповім, але, будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, запрошуйте своїх знайомих долучатися до нашої спільноти. Сьогодні стало відомо ближче до вечора, що Ізраїль оголосив про виведення своїх сухопутних підрозділів з півдня сектору Гази, за винятком однієї бригади. Ймовірніше за все, ця бригада буде виконувати там поліцейську місію, а інтенсивність вогню буде суттєво зменшена або навіть зведена до нуля. Чому я роблю такі висновки? Позавчора президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден телефонував прем'єр-міністру Ізраїлю Нетаньяху. Їхня розмова була не дуже приємною для очільника Ізраїлю, тому що останніми днями кілька гучних скандалів з'явилося в інформаційному просторі стосовно збільшення інтенсивності обстрілів сектору Гази, внаслідок яких постраждали волонтери. першого квітня було завдано удару по волонтерській місії, там загинуло сім волонтерів, і громадяни США, і громадяни Британії, і Європи. Виник гучний міжнародний скандал. Ізраїль визнав, що вони помилково втрапили саме по цій волонтерській місії. І також ви знаєте, що днями Ізраїль завдав удару по іранських генералах, які загинули в Сирії, і це також викликало серйозну дискусію в Сполучених Штатах Америки, бо це може призвести до ще більшої ескалації конфлікту на Близькому Сході, до якого абсолютно очевидно Сполучені Штати Америки не зовсім готові. Саме тому, що допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню блокується у Конгресі. У Палаті представників серед демократів є низка тих, хто не готовий взагалі голосувати за допомогу Ізраїлю, тому що, на їхню думку, Ізраїль вчиняє терористичні акти по відношенню до мирного населення Палестини. Ну і саме через це блокується і загалом пакет допомоги всім трьом країнам, а для Сполучених Штатів Америки вкрай важливо сьогодні забезпечити фінансову підтримку в військових потребах Україні, тобто нам, так, їм важливо, але вони не можуть це зробити через прореспубліканців. І в тому числі Індотихоокеанському регіоні, де ситуація вкрай напружена. Ви, певне, знаєте про територіальні претензії Китаю у Південно-Китайському морі. Ця історія дуже давня, і Китай постійно наголошує на тому, що і Тайвань поверне, тому гроші для цього регіону вкрай потрібні. Там розпочалися, до речі, військові навчання Японії, Філіппін та Сполучених Штатів Америки, і військові потреби там зростають фактично з кожним днем, тому що Північна Корея заявляє час від часу і навіть практично робить кроки, що вона розпочне рано чи пізно війну проти Південної Кореї. І оці всі три точки для Сполучених Штатів Америки, ще раз наголошу, саме Південно-Китайське море, Тайвань читайте, Далі, Близький Схід, Ізраїль і Україна дуже важливі для того, щоб мати позитивне рішення. А без припинення інтенсивності війни на Близькому Сході досягнути його буде вкрай складно. Звісно, це не головна перепона, їх є там багато більше. Ну, от, до прикладу, республіканці наполягають на тому, що це повинна бути не е, грант, е, допомога безкоштовна для України, а це має бути кредит. І навіть спеціальний посланник від Трампа приїздив до України два дні тому, тижні тому, Ліндсі Грем, і вмовляв чи рекомендував нашій владі, щоб ми погодилися на кредит, а не безкоштовну допомогу безповоротну. Кредит, до речі, обіцяють нам безвідсотковий. Демократи спочатку виступали проти, але буквально вчора президент Зеленський, коли давав інтерв'ю велике загальнонаціональному телемарафону, відповідаючи на запитання про можливу допомогу від США у вигляді кредиту, сказав, ну у нас то вибору не так багато. Ми будемо погоджуватися на будь-яку допомогу, яка буде надходити нам від партнерів, чи то у вигляді грантів безповоротної фінансової допомоги, чи у вигляді кредитів. Хоча, направду, допомога зі Сполучених Штатів Америки буде не грішми, а зброя, яка вкрай нам потрібна. Тому тут я, друзі, і роблю висновок, що історія із зменшенням інтенсивності воєнних дій на Близькому Сході, тим більше з виведенням сухопутних підрозділів з півдня сектору Гази, вона напряму пов'язана саме із голосуванням наступного тижня, от за два дні, у Палаті представників законопроекту від республіканців про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Там загалом була ідея розділити цей законопроект окремо Ізраїлю, окремо Україні, окремо Тайваню. Це б затягнулося б на дуже довгий час, а часу, як говорить і Зеленський, та й ми самі знаємо, і наші партнери, не так багато. Але це ще не всі пікантні деталі цих подій, бо я хотів би нагадати вам, що у березні місяці до Вашингтона їздив високий дипломатичний представник, верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої політики Жозеп Борель. Він зустрічався там із конгресменами, умовляв їх проголосувати за допомогу Україні і говорив, що результат війни в Україні буде вирішено цієї весни та літа. Не наступного року, а двадцять четвертого року. І він сказав, що часу не так багато, і питання завершення війни в Україні має е, бути вирішено до виборів у Сполучених Штатах Америки. І демократи в цьому, направду, зацікавлені. І вони зараз сповідують політику зменшення інтенсивності воєнних дій в різних точках світу. Близький Схід, Україна, ну і недопущення війни на території Східної Азії, на Корейському півострові, Південно-Китайському морі, вирішення питань проблемних із Китаєм. Минулого року у листопаді місяці Джозеф Байден зустрічався навіть із Сі Цзіньпіном. І, безумовно, вони розглядають варіанти, коли всі військові конфлікти будуть припинені, принаймні заморожені у вигляді переговорів. Ну і от коли Зеленському під час інтерв'ю, згадано мною, журналісти українські задавали питання, А чи допускаєте ви, наприклад, у випадку там переговорів з Росією посередництво Туреччини, він відповів наступним чином, що Туреччини буде замало для гарантій припинення війни в Україні. Він подякував турецькій владі за те, що вони багато нам допомагають, але наголошує на тому, що таким гарантом може виступити саміт миру, де буде запрошено від вісімдесяти до ста країн, який відбудеться цієї весни у Швейцарії. І він повідомив, що буквально за кілька днів він буде знати точну дату його проведення. Тому доволі цікаво розгортаються події сьогодні у світі. І визначальним фактором багатьох рішень дійсно стануть вибори в Сполучених Штатах Америки. Бо навіть і європейці, як я вам сказав, вони і застереження відносяться до того, що, наприклад, до влади у Сполучених Штатах Америки може прийти Дональд Трамп, який то обіцяє допомогу Україні і Північно-Атлантичному альянсі, то не обіцяє. Але те, що він погодиться на голосування законопроекту від республіканців про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, у мене особисто немає сумнівів, тому що дуже важливо сьогодні республіканцям отримати фінансування на вибори. А голосування цієї допомоги в великій мірі сприятиме надходженню коштів бюджетних у різні сфери економіки, в яких працюють і спонсори республіканців. Це саме було з бюджетом Сполучених Штатів Америки, який був проголосований до так званих канікул. Ну, я їх називаю не канікулами, а просто перерву на роботу в комітетах у Конгресі. І тоді Майк Джонсон поставив бюджет США на голосування, він був швидко проголосований. Фактично ніякої критики не було, ну там окрім однієї республіканки, яка постійно погрожує Джонсону зняттям з посади. Білий дім швидко взяв до роботи цей документ, Джозеф Байден його підписав, і він тепер є. І фактично от, з боку Дональда Трампа ніякої критики також не було і нарікань стосовно вже проголосованого бюджету, тому я не виключаю, навіть переконаний, що така ж сама доля буде і документу про допомогу трьом регіонам. Ще раз наголошу: Україні, Ізраїлю і Тайваню. Окрім того, там є невеличка сума, яка спрямована на фінансування військових програм також у Східній Європі. І все для стримання агресії сьогодні цієї коаліції, яка створена по світу: Іран, Росія, Північна Корея і Китай. Чи справдяться мої прогнози, ми побачимо дуже скоро. Давайте слідкувати за цим разом. Підписуйтеся на мій канал для цього, ставте на дзвіночок обов'язково, ви не пропустите останнє відео. Пишіть коментарі, поширюйте відео своїм друзям, я вам за це буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!